Сонячні опіки та подразнення шкіри. Фахівці застерігають від шкідливого впливу літнього сонця. До міської поліклініки почастішали випадки звернення з дерматитами та подразненнями шкіри під дією сонця, розповідає лікарка Людмила Волошанюк-Любчак.
Можуть виникнути такі захворювання, як нейродерміт, атопічний дерматит, ендогенна екзема, кропив'янка і також спровокувати ряд онкологічних захворювань шкіри. Звернення щодо цих захворювань зараз зросло в рази. Іноді люди з'являються дуже пізно на прийом, коли вже пролікувалися самостійно, якимись підручними способами і е, ліками. І виникають великі ускладнення, і потрібно прикласти чимало зусиль для того, щоб, для того, щоб одужати.
В період цвітіння алергічних подразників дерматологи фіксують запущені випадки самолікування. Для контролю за належним виконанням процедур лікарі направляють пацієнтів до нещодавно відкритого процедурного кабінету.
Ми надаємо консультативні послуги у вигляді направлень на необхідні дослідження, а також за потребою консультацій суміжних спеціалістів, а також надаємо рекомендації і призначаємо медикаментозне лікування, в тому числі і ін'єкційне, яке можуть пройти наші пацієнти у нещодавно відкритому процедурному кабінеті. Там медсестра проводить, дуже кваліфікована медсестра, вона проводить ін'єкції.
Прийом пацієнтів проводиться за електронним направленням сімейного лікаря або вузькопрофільного спеціаліста.